Релігійна громада собору Різдва Христового на перехресті Небесної Сотні та Скальда у Чернівцях закликає підприємців радіоринку звільнити земельну ділянку. До бізнесменів звернулися парафіяни та місцева влада з проханням з'їхати до великодніх свят, але ринок досі працює. Чому церква просить звільнити територію та що про це думають підприємці, дізнавалася Олена Крячко.
Земельна ділянка на розі вулиць Небесної Сотні та Пилипа Орлика у власності собору Різдва Христового. Чернівецька міська рада виділила цю ділянку майже 30 років тому. Цільове призначення – будівництво та обслуговування будівлі релігійних організацій. Парафія планувала побудувати навколо храму господарські та адміністративні будівлі.
Решта ділянки була використана теж по усній домовленості, до речі, торгували на вулиці. І от, щоб десь вулиці ці розвантажити від торговців, запропонували, поки ви не освоюєте цю ділянку, поки ви не ведете будівництво, хай тимчасово, там на рік, на два, коли там, тож не було ніяких термінів узгодження.
Радіоринок з кожним роком розширювався. Церква домовлялася з підприємцями, останні робили благодійні внески. Конфлікт загострився після того, як підприємці облаштували новий магазин.
Ну, якось знаходили на певному етапі спільну мову. Але загострилося це цього літа, коли біля самого вівтаря 8-10 метрів був побудований великий ларьок, більше 50 квадратних метрів, 54 чи 56, який, ну, збурив громадську думку, прихожани всі категорично проти, звертаються, які є дозволи, що сталося, чи продали цю землю, чи захопили, чи забрали.
Власник магазину пояснює, перенесли будівлю з вулиці Пилипа Орлика ближче до церкви, адже перші ряди міська рада попросила звільнити для розширення дороги.
Тут нічого, я нікому не буду заважати, тобто ніякі робочі місця своїх колег не буду там їх зносити, сам ставити магазин, ставлю збоку. І при тому, що через 5 років це приміщення буде тобто церква буде використовувати у своїх цілях.
Минулоріч парафія отримала попередження від Чернівецької міської ради про нецільове використання земель, що були надані їй в користування. Влада міста позицію церкви розділяє та вважає, що бізнесу біля храму не має бути.
На сьогоднішній день я розумію, що підприємці згодились, але це питання часу лише. Ну, ми це обговорили, бо електроенергію вони беруть від самої церкви, і просто це потрібно виключити їм світло. Я розумію, якщо вони не з'їдуть до Великодніх свят, їм просто виключиться електроенергія, вже будуть тоді прийматися рішення з правоохоронними органами, і з іншими структурами, і зробимо все, щоб вони звідти поїхали. Церква – це не місце бізнесу і має бути окультурена територія навколо, і там не має бути точно жодного ринку.
Міська рада дала підприємцям час на те, щоб вони знайшли нове місце для торгівлі.
Вони шукали, але ми це вже обговорюємо вже більше року. Це, вони було достатньо часу шукати місце якесь. В такому вигляді, як воно є, то воно точно не має бути. І поруч святе місце, то це є церква, де люди моляться. І точно на землі церкви не має бути якогось такого бізнесу, який ми бачимо зараз.
Нам пропонували на Калинівському ринку під мостом, там, де вже років, напевне, 5, а може більше, там нічого взагалі немає. Ну, я не розумію, як підприємців просто викинути десь так під міст. Так, ну, як на мене, це не є по-нормальному, по-людськи. На той ринок, хіба коли вже буде торговий центр, будуть робочі місця, тобто торгові місця, тоді ми зможемо вже офіційно орендувати. Тому ми хотіли би трішки просидіти, поки то збудується. Дивіться, трішки... Ай, хоча б поки війна ця закінчиться.
Що буде на земельній ділянці після того, як радіоринок приберуть, вирішуватиме церква, кажуть у міській раді. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини C4.